На прямому зв'язку з нами Андрій Канашевич, це голова Куп'янської районної державної адміністрації. Пане Андрію, вітання вам, добрий ранок.
Вітаємо.
Вітаю, добрий ранок.
Яка зараз обстановка, власне, в місті Куп'янськ і так само в територіальній громаді?
За великим рахунком, ситуація останні вже декілька тижнів або навіть місяців не змінюється. Вона залишається достатньо напруженою і важкою. Ворог постійно застосовує, особливо останній період, FPV-дрони і дрони типу «Молнія», і це дійсно дуже сильно дошкуляє і місту Куп'янську, і прилеглим населеним пунктам, і іншим територіальним громадам, які знаходяться вздовж річки Оскіл. Тобто можна сказати, що за великим рахунком от нічого не змінюється, є суттєві проблеми саме з цими дронами, і відповідно сьогодні ми говоримо про те, що місцевому населенню все ж таки потрібно звертати на це увагу, хоч його і не так багато вже залишилось в самому місті Куп'янську, там близько 2000, навіть трохи менше. Але є ще у нас прилеглі громади, Кіндрашівська, Дворічанська, це найбільш такий сьогодні загрозливий напрямок у нас в районі населеного пункту Дворічна. Ворог постійно там намагається переправлятися через річку Оскіл і створювати собі більший плацдарм саме біля цих населених пунктів. То ми бачимо, що звідти і люди поїхали у нас із Дворічанської, з Кіндрашівської громади люди потрохи виїжджають. Ну а в цілому, якщо говорити про цю зону небезпеки, про зону, де у нас найбільше точаться бої і де найбільша кількість обстрілів населених пунктів, це 5 громад: Дворічанська, Кіндрашівська, Куп'янська, Петропавлівська, Курилівська, 6,5 тисяч населення ще тут залишається. На лівому березі, де у нас немає жодного функціонування критичної інфраструктури, те ще залишаються люди, трохи менше 1600 людей. Ну от в таких умовах, можна сказати, і функціонує на сьогоднішній день Куп'янський район.
Завжди запитуємо про гуманітарну ситуацію, наскільки вона змінюється, скільки люди залишаються, навіть ті 2000 людей, про які ви згадали і в громаді загалом, і в місті. Тут наскільки можна допомогти чимось, от саме налагодити більше гуманітарну ситуацію, або на якому вона етапі?
Ну, якщо говорити про дві складові функціонування критичної інфраструктури, то по правому берегу вона більш-менш функціонує, є вода, де за графіком, де за підвозом, де постійно є світло, є газ. Місцева влада постійно відновлює після обстрілів її функціонування. Тобто з цим питань по правому берегу великих немає. Є питання після обстрілів, але вони вирішуються. По лівому берегу, безумовно, те, що я сказав, там неможливо на сьогоднішній день, безпекова ситуація не дозволяє відновлювальні роботи проводити. Вони там потребують вже значного часу і небезпека така, що направляти туди людей, ну, це було б безвідповідально. Те, що стосується гуманітарного забезпечення, то так само зараз підключаються міжнародні фонди і організації, волонтерські групи залучаються. І потрохи місцева влада, те, що стосується міста Куп'янська, починає відновлювати забезпечення місцевого населення гуманітарною допомогою. Це небезпечно, оскільки є ті ж самі FPV-дрони, але опрацьовуються певні механізми, які б дозволяли без скупчень, без великих натовпів, без організації таких, так би мовити, якихось централізованих процесів дозволити людям отримати ту гуманітарну допомогу, яку вони потребують. Здебільшого це те, що стосується засобів гігієни, ну і, безумовно, якщо є потреба в продуктах харчування.
Пане Андрію, тобто я так зрозумів, що в принципі до міста Куп'янська є можливість заїхати не лише військовим і національній поліції, а також можна заїжджати і представникам ГО, громадських організацій, волонтерських. Це не проблема сьогодні з гуманітаркою, маю на увазі.
Ну, можна, але це небезпечно, скажу так.
Це на розсуд тих, хто їде, так? Чи пропускний режим там існує зараз якийсь чи ні?
Безумовно, пропускний режим існує, є відповідні пости, які пропускають тих чи інших осіб, але в будь-якому разі ми ж розуміємо, що FPV-дрони і їхнє керування, те, що здійснює ворог, воно не передбачуване, і воно прилітає в будь-який момент і може бути, ми бачили вже попередні дні, попередні тижні, як у нас потрапляли під обстріли і цивільні автівки, навіть автівки екстреної медичної допомоги. Тому це непередбачувана історія і, безумовно, це небезпечно. Але тут є взаємодія з поліцією, є взаємодія з військовими, тому якщо здійснюються певні заходи, то налагоджується така взаємодія для того, щоб більш-менш створити безпечні умови. Ну, безумовно, це стосується і ребів, і супроводження всього іншого.
Насправді, ви сказали про те, що ребів стає більше і російська армія не зупиняється і в обстрілах цивільного населення, навіть того, що залишилось. Пане Андрію, чи можемо ми казати, що найближчим часом буде примусова евакуація з міста? Хоча ми знаємо про примусову евакуацію, до прикладу, родин з дітьми, це вже було. Але от ті люди, які ще залишилися, чи ви працюєте над цим?
У нас є обов'язкова евакуація, ми її застосовуємо вже достатньо довгий період і бачимо, що кількість людей, яка бажала б виїхати, суттєво зменшилась.
Так.
І на сьогоднішній день ми обліковуємо їх там 10, 15 до 20 людей на добу, які виїжджають всього з цих п'яти громад, навіть не з однієї Куп'янської. Тобто бачимо, що люди здебільшого вже не виїжджають, залишаються на місцях. Примусову евакуацію ми застосовуємо щодо дітей. І на сьогодні у нас є ще населені пункти в Кіндрашівській, в Великобурлуцькій громадах, звідки дітей цих потрібно вивозити. Там у нас залишається, якщо не помиляюсь, 29 родин, це трохи менше 50 дітей, яких потрібно вивозити. І на сьогодні ми проводимо таку роботу роз'яснювальну, залучаємо поліцію, залучаємо службу у справах дітей, розмовляємо з батьками для того, щоб вони приймали все ж таки рішення, виїжджали. Тим більше, що ці напрямки вже стають небезпечними. Ми бачимо, що по Кіндрашівській громаді ворог вже застосовує будь-які засоби по тим населеним пунктам, які ще нещодавно у нас ми вважали більш-менш тиловими і безпечними, але ситуація трошки змінюється і ворог починає бити безпосередньо по населеним пунктам. То тут ми цю евакуацію робимо. Те, що стосується дорослого населення, всі дорослі люди мають розуміти ту небезпеку, яка є в місті, яка є в населених пунктах вздовж лінії фронту, і вони просто мають відповідально ставитись, по-перше, до себе, по-друге, до тих людей, які потім приїдуть в небезпечні ситуації, як у нас це було нещодавно по Дворічанській громаді, коли буквально з лінії фронту приїжджала поліція і вивозила людей, які, так би мовити, досиділись, дочекалися останнього, потім отримали поранення, вже була термінова евакуація, в якій задіються дуже багато людей і ризикують.
Дякуємо.
Пане Андрію, ми вам дякуємо за те, що прояснили ситуацію якраз по територіальних громадах і Куп'янщини, і, зокрема по Куп'янську. Андрій Канашевич, голова Куп'янської районної державної адміністрації, був з нами на прямому зв'язку.